Національна паралімпійська збірна команда з лижних перегонів та біатлону стала першою на чемпіонаті світу з парабіатлону, що пройшов у серці Словенії в мальовничій Поклюці. Українські парабіатлоністки успішно здолали всі три змагальні дисципліни чемпіонату, вкотре довівши, що українки незламні.
Після того, як два види спорту, лижні перегони та біатлон, розійшлися, це був перший чемпіонат, який пройшов під егідою Міжнародної федерації біатлону IBU. Ми стали невід'ємним членом цієї великої федерації. Тобто це перший досвід для організаторів, які проводили змагання з парабіатлону. Це перший досвід для нас, бо ми вперше знаходимося в Поклюці. Саша Кононова, яка після народження дитини повертається до спорту вищих досягнень, відразу стала чемпіонкою світу.
Олександра Кононова виборола золото у гонці переслідування, а також дві бронзові медалі у спринті та індивідуальній гонці. Її виступи були не лише технічно бездоганними, але й сповнені емоцій та пристрасті. Кожна її гонка була маленькою історією про силу духу та прагнення до перемоги.
Змагання були дуже сьогодні цікаві. Гонка була цікава, називається «Пурсуїт», складається з двох частин. Перша частина – пролог, де ми виборюємо собі місце в фіналі, а потім біжимо в фінал. Сьогодні золото вийшло. Я дуже вдячна своїм тренерам за те, що сьогодні маю золото. Це частина мого життя, те, що я люблю робити на протязі вже 25 років.
Іра Буй, яка дуже багато хворіла, стала призеркою. Ну, якщо порахувати медалі і загальне командне місце, можна рахувати, що це дуже добрий виступ, але я рахую, що ми можемо значно сильніше.
Ірина Буй також не залишилася осторонь, здобувши срібну медаль у гонці переслідування. Її наполегливість та працьовитість стали запорукою успіху. Ірина довела, що ніякі суперники не стануть перепоною, а мрії збуваються, якщо йти до них з вірою та наполегливістю.
Конкуренція дуже зросла за останні 2 роки. Дуже потужна команда Китаю, дуже потужна команда американська, канадська, німецька. Ви бачите, представництво дуже широке, біля 20 країн залучено на змаганнях. Професіоналізм людей росте, тренерський склад дуже кваліфікований, тобто дуже-дуже важко змагати. Ми перенесли так звану революцію в змащенні, тобто вже 2 роки ми перейшли на зовсім іншу смазку, яка безфторова, і це дуже велика проблема, бо ми ж завжди в пошуку, ми не знаємо, з чим ми маємо зараз справу, тобто це теж як лотерея, і багато дуже роботи, і багато грошей витрачається на те, щоб не відстати в цьому компоненті.
Наші парабіатлоністки на цьому чемпіонаті світу показали, що вони не лише сильні спортсменки, але й справжні берегині традицій українського спорту. Вони гідно представили свою країну на міжнародній арені, довівши, що Україна переможе. Загалом у доробку паразбірної України з лижних перегонів та біатлону 14 високих нагород: 5 золотих, 3 срібних та 6 бронзових. Та перше місце у світі на чемпіонаті світу з парабіатлону. І кожна з цих перемог – це шана Збройним силам України та натхнення для українців у ці непрості часи. Наступна сходинка паразбірної – чемпіонат світу з лижних перегонів, що з 11 до 15 лютого триватиме в італійському місті Тоблах. Перемоги Україні!
Слава Україні! Героям слава!